Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи подібні доданки у виразі. І наш вираз різниця чотири ігрек і дванадцять ігрек. Варіанти відповіді А вісім ігрек, Б три ігрек, В мінус сорок вісім ігрек і Г мінус вісім ігрек. Приступаємо до виконання. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. дванадцять відняти чотири буде вісім. Отримали мінус вісім ігрек. Записуємо відповідь мінус вісім ігрек і варіант правильної відповіді Г. Номер три із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.